Приготували багато смаколиків. І зараз буде розпродаж.
Тістечка, печиво, вафлі – усе домашнє, свіже й ароматне. Ці смаколики спеціально для благодійного ярмарку підготували батьки разом з дітьми, вихованцями дитсадочка НВК «Ялинка». Щойно вихователі розклали солодке, як доводиться знову докладати.
У нас є кексики свіженькі, у нас є палочки, у нас є спечені такі тістечка, желейки, печивко, сочок, маршмеллоу, там тістечка є, палочки, булочки, багато чого. Беріть.
На території школи НВК свої продавці. Тут за прилавками діти продають і свої вироби хенд мейд. Покупців хоч відбавляй. Хтось бере печиво, хтось квиток у безпрограшну лотерею. А головне, кожен знає, навіщо прийшов.
Дуже хороша і благородна справа залучати наших найменших українців до донатів для ЗСУ. Це дуже корисно і дуже яскраво.
Благодійний ярмарок – це вже осіння традиція у цьому навчальному закладі. Усе, що вдалося виручити, передадуть на потреби Збройних сил України.
Такі осінні ярмарки вже стали у нас традиційними. Сьогодні ми зібралися тут на нашому шкільному подвір'ї і представили свої роботи. От одна з них, яка гарна новорічна ялинка, смаколики, різні випічки, фрукти, овочі, все, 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 чого душа забажає.
Організатори кажуть, це не просто ярмарок, а спосіб навчити дітей добру. А поки дорослі підраховують виручене, діти вже планують наступний ярмарок.